Одна з легенд свідчить, що тюльпан з'явився з крапель крові, які пролив на землю принц на ім'я Фарух. Але свій тріумфальний шлях по світу тюльпани розпочали з гірських районів Центральної Азії, де вони росли дико. Їхня краса привернула увагу людей, і вже в 15 столітті їх почали культивувати в Османській імперії. Там тюльпани швидко стали символом розкоші та багатства. Їх цінували дуже високо, і за деякі рідкісні сорти можна було отримати великі статки. В Україну ці багаторічні рослини родини лілійних, тюльпани, потрапили в 16 столітті, ймовірно, завдяки польським шляхтичам. Їх популярність швидко зросла, і незабаром вони стали однією з найпоширеніших квітів в Україні. Існує понад 3000 видів тюльпанів, які бувають різних форм, розмірів і кольорів. Найпоширенішими кольорами є червоний, жовтий, помаранчевий, білий і фіолетовий. Тюльпани використовуються в декоративних цілях, а також з них роблять ефірні масла та парфуми. Тюльпани – це їстівні квіти. Їх пелюстки можна використовувати для приготування салатів, супів та інших страв. З тюльпанів можна робити вино. У деяких країнах тюльпани використовуються в медичних цілях. З тюльпанами пов'язано багато легенд. Існує давня легенда про жовтий тюльпан. Кажуть, що в бутоні жовтого тюльпана, що ріс на схилі пагорба, у його бутоні ховалося щастя, доступне лише тому, хто володіє чистою душею. Багато людей прагнули розкрити квітку, шукаючи в ній омріяне щастя. Одного разу повз квітку проходила бідна жінка зі своїм маленьким сином. Хлопчик, зачарований красою тюльпана, підбіг до нього і щиро посміхнувся. Безтурботний дитячий сміх зворушив жовтий тюльпан, і він розкрив свої ніжні пелюстки, даруючи щастя щирій дитячій душі. З того часу жовті тюльпани стали символом щирої радості та даруються з побажаннями щастя. А який ваш улюблений колір тюльпанів? Напишіть у коментарях, які тюльпани вам подобаються найбільше.